Із року в рік фінансується, як правило, баскетбол, волейбол, футбол, тобто такі командні спортивні секції і громадські організації, які дотичні до депутатського складу, до певних там ешелонів нашої влади. Тому чомусь пріоритет надається саме цим видам спорту. Хоча я вважаю, що <clears throat> ми повинні забезпечувати розвиток всіх федерацій і навпаки навіть ставити завдання розвивати ті федерації, які спорту, які для Одеси можуть бути пріоритетними. Це вітрильний спорт міг би бути, і про це неодноразово говорилося, однак він занедбаний і, звичайно, а зараз в умовах війни взагалі це призупинено все після того, як ми отримали прильот ще й в школу вітрильного спорту. Поряд з цим, звичайно, хотілося б розвивати співмірно всі види спорту, не надаючи переваги комусь одному. У нас існує одна програма, виключно одна, і вона не зосереджена на якомусь конкурсному відборі, зрозумілих вимог до таких громадських організацій, які можуть співфінансуватися. Наприклад, якщо оцінити, проаналізувати програми Львівської міської ради, то ми побачимо, що в них аж 5 програм, які на конкретній основі будуть виборювати право такого співфінансування і такої підтримки з міського бюджету. У нас же ж навпаки це вирішується в ручному режимі, просто є якийсь перелік цей, хтось хоче, хтось не хоче, хтось боїться працювати з бюджетом, а хтось не має такого досвіду, і для нього це, знаєте, казначейство зразу страшно. Але мені здається, що з кожним можна говорити, і громадським організаціям можна пояснювати, і якщо це щось зробити через процедуру цифровізації і таких прозорих правил, єдиних для всіх, то всі будуть заохочуватися до того, щоб залучатися до такого співфінансування. Між тим, треба також говорити про розвиток інфраструктури. Я розумію, що в умовах війни ми з вами, можливо, не маємо права зараз піднімати ці питання. Але давайте будемо чесними, що до війни питання культури, спорту, просвіти не було пріоритетом бюджетної політики.